Обстановка по місту стабільно тяжка. Обстріли йдуть з усіх видів озброєння, з артилерії, з РСЗВ та іншого озброєння. Ворожі позиції знаходяться близько 5 кілометрів від міста.
Ну, а обстріли, вон, бачите, полатали, опять, полатали, опять. Ну, так і живемо. Ну, прильоти постійні, вон, вирви. Я вам скажу, місяць назад прийшло, вон, вікна повибивало, все. Як ми вже чуємо, де воно летить. Ну, примерно чуємо, де впало, значить там. Як, звісно, ближче приходить, тоді вже розумієш, що треба. Саме страшне — це ніч.
Людям ми розвозимо воду, хліб, гуманітарні речі, гігієну. Цим і допомагаємо населенню.
Щоб побачити танчик, то
Дивіться, ми до обіду можемо машини дві відвести, після обіду машини дві-три теж. Ну, багато води возять.
І воду привозять завжди, жалоб до їх никоторых. Дай їм Бог здоров'я, мальчики.
Хочу подякувати ДСНС, які допомагають, теж привозять нам корма, те, що передають волонтери. Дякуємо вам велике.